Обвиняюсь по статье 115. Предумышленное убийство. Убил топором. Я помню, что бил этого человека, Сергея, своего соседа.
Чем бил его конкретно?
И все, что попадалось под руки. И руками, и сковородкой, и кастрюлю дал ему.
До Іванівського відділення поліції надійшло повідомлення з медичного закладу про те, що до лікарні було доставлено 32-річного місцевого мешканця з ножовим пораненням. Як в подальшому було встановлено співробітниками поліції, що вказані тілесні ушкодження він отримав під час сварки в селищі Адамівка за місцем проживання свого 62-річного знайомого. В подальшому співробітниками поліції було встановлено обставини отримання тілесних ушкоджень та здійснено виїзд на місце пригоди, в ході якого було встановлено, що вказані тілесні ушкодження він отримав під час сварки з місцевим мешканцем. В результаті сварки він також наніс багаточисельні поранення за допомогою сокири та молотка своєму опоненту, від яких останній помер на місце пригоди. В теперішній час за вказаним фактом слідчим відділом Іванівського відділення поліції розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто навмисне вбивство. Вказану особу затримано та їй повідомлено про підозру.